Чи потрібно замульчовувати нашу лохину, чи можна обійтися і без неї? Ну, для цього треба розібратися, як же ж ми її садимо. А ми садимо її у кислий торф. А торф – це дуже рихла і така структура в неї, і вона дуже погано утримує воду. Тому, якщо ви посадите свою лохину в правильний торф, в правильному місці на сонці, то цей торф буде дуже швидко пересихати і ви не встигатимете їх, її поливати. Тому, якщо ви замульчуєте сантиметрів п'ять-десять, то це, по-перше, збереже вологу для вашої рослини, коренева система не буде перегріватися, волога не буде дуже швидко втрачатися, і ваша рослина буде рости краще. Чому? Тому що лохина, вона живиться за рахунок мікоризи на її коренях. А мікориза – це гриб, якому потрібна волога і те, вологе і тепле середовище. А замульчуючи нашу лохину корою, стружкою або тирсою, ми якраз і створюємо оцей такий комфортний, комфортне середовище для нашого гриба.